За останні місяці біткоін зріс в ціні з сімдесяти тисяч доларів до ста восьми, потім знову впав на сімдесят три і знову повернувся, і зараз торгується на відмітці приблизно дев'яносто п'ять тисяч доларів. Ключове питання під час цих коливань – це що далі з ціною біткоїна. І в цьому відео ми розглянемо з вами під десяток різних метрик, які допоможуть нам в цьому розібратись. Пам'ятаю, що я вперше активно почав чути про біткоін приблизно в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і тоді в нього не інвестував, оскільки не розумів, куди це все рухається, і у мене не було розуміння показників, які дозволяли би оцінити перспективи цього активу. А зараз, опираючись на історичні, економічні та технічні дані, це цілком можна зробити. Давайте спочатку дамо собі відповідь на питання, чи нещодавнє падіння ціни біткоїна з приблизно ста восьми тисяч доларів до приблизно сімдесяти – це натуральна корекція ціни після стрімкого зросту, чи початок довготривалого тренду падіння, тобто так званого ведмежого періоду. Для відповіді подивимось на масштаб цього падіння. Падіння зі ста восьми тисяч доларів до сімдесяти трьох – це падіння ціни приблизно на тридцять три відсотки. Неприємно, але для біткоїна це стандарт. Навіть протягом останніх трьох років, коли ціна біткоїна зросла з п'ятнадцяти тисяч доларів до понад ста тисяч доларів, час від часу вона спокійно падала на двадцять п'ять відсотків. І так само було і в попередніх циклах росту. Це абсолютно нормально для цього активу. І зазвичай корекція відрізняється від довготривалого падіння тим, що вона спричинена якоюсь несподіваною подією або натуральним охолодженням ринку після стрімкого росту, коли частина інвесторів просто вирішується продати актив та зафіксувати прибуток після стрімкого росту ціни цього активу. В нашому випадку цей ціновий відкат в першу чергу спричинений вищими тарифами, ніж очікували інвестори, які накладає зараз США на інші країни, та загалом торгові війни та глобальну невизначеність. Інвестори просто не очікували такого великого масштабу цих подій. А ведмежий період на ринку, тобто таке довготривале падіння, воно в основному спричиняється глобальними проблемами в економіці, яких зараз немає. Варто зазначити, звичайно, що тарифи дійсно можуть повпливати на погіршення світової економіки. Але нещодавні заяви США про те, що вони вже ведуть перемовини з близько ста країнами, включно з Китаєм, щоб домовитись про торговий баланс, переконують мене в тому, що всі хочуть домовитись і уникнути економічних проблем. Тому, як на мене, зараз це звичайна корекція, а не початок якогось довготривалого тренду падіння. Ще декілька показників стосовно економіки. По-перше, це відсоткові ставки. А відсоткові ставки в США знаходяться все ще на доволі високому обмежувальному рівні і потрошку зменшуються. Відсоткові ставки – це якщо просто вартість позики, тобто скільки відсотків ви заплатите комусь за позичання грошей, або скільки отримаєте, якщо позичите комусь гроші. Зниження відсоткових ставок робить кредитування дешевшим, тобто стимулює кредитуватись і використовувати ці кредитні гроші на розвиток компаній і на споживання, що добре для економіки і зменшує ризики економічної кризи. А відсоткові ставки в США потрошку зменшуються, і інвестори очікують в цьому році аж чотири зниження відсоткових ставок. Додатково Дональд Трамп тисне навіть публічно на голову Центрального банку США, щоб він ще швидше приймав рішення щодо зниження відсоткових ставок, щоб уникнути економічних проблем.
Тому, як на мене, на фронті відсоткових ставок все з економікою добре. Другий дуже важливий економічний показник – це кількість грошей в обороті, так званий показник М два. Тут все доволі просто: більше грошей в економіці, більше грошей на інвестиційних ринках. І навпаки. Протягом останніх місяців глобальний показник М два дуже стрімко зростає, а історично складалось так, що біткоін, ціна біткоїна відстає від глобального показника М два приблизно на три місяці. І це мені сигналізує ріст ціни біткоїна протягом наступних декількох місяців, тобто принаймні до кінця літа. Прогнози на осінь, звичайно, будуть залежати від оновлень глобального М два. І взагалі довгострокова кореляція ціни біткоїна з показником глобального М два складає близько вісімдесят відсотків, і це просто вражає. Кажучи дуже просто, якщо ви будете приймати рішення щодо покупки або продажу біткоїна виключно на підставі показника М два, ви будете праві в вісімдесяти відсотках випадків, це вже далеко не рандом. З економікою розібрались. З додаткових фундаментальних критеріїв оцінки це загальні перспективи для галузі. А тут насправді важко, щоб було ще краще, ніж є зараз. С Ш А, тобто найбільша економіка світу, на повному серйозі розглядає біткоін як актив, який може стати частиною резервів цієї країни наряду з золотом. І якщо С Ш А це зроблять, то це виключно питання часу, коли більшість країн світу почне купувати біткоін в свої резерви. Ще декілька років тому вас би просто висміяли за такі думки, оскільки тоді була мова, що біткоін це не екологічно, він споживає багато енергії, він не є зеленим, а інші криптовалюти це взагалі цінні папери. А зараз чинний президент С Ш А каже, що зробить свою країну світовою столицею криптовалют. А американські регулятори ринку створюють сприятливу атмосферу для криптовалют в країні. Давайте поглянемо на ряд технічних показників, які дозволяють оцінити перспективи біткоїна. Спочатку порівняємо цей цикл біткоїна до попередніх циклів росту і падінь. Цей цикл на графіку зазначений жирною помаранчевою лінією, і як ми бачимо, від свого цінового дна в цьому циклі біткоїну в відсотковому рівні зріс менше, ніж в попередніх циклах. І зверніть теж увагу, як цей цикл просувався схожим чином до двох попередніх, тобто жовтої та червоної ліній. Останнє падіння, спричинене тарифами, завело нас трошки не туди, але якщо ця подібність циклів збережеться, то нас чекає ріст приблизно до вересня-жовтня цього року. Наступний критерій оцінки теж стосується циклічності біткоїна. Так склалось, що за останні понад десять років вибудувався цікавий паттерн. Це три роки росту ціни біткоїна і один рік падіння. Останнім роком падіння був дві тисячі двадцять другий, і якщо цей паттерн збережеться, то дві тисячі двадцять п'ятий рік загалом має вийти на плюс. Ціна біткоїна першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року складала трошки більше, ніж дев'яносто чотири тисячі доларів. Тому формально, щоб цей рік був також зеленим, ціна біткоїна на кінець року має складати більше, ніж дев'яносто чотири тисячі доларів. Стосовно циклічності, можна її ще переглянути на рівні місяців, але тут ситуація вже не виглядає настільки кольорово. Період з травня до вересня історично не належав до найкращих, оскільки саме під час цього періоду ціна біткоїна показувала найслабші середні результати. Також є цікаве прислів'я серед інвесторів, яке це дещо підтверджує, воно звучить як sell in May and go away.
Тобто продай свої активи в травні, тому що наступні місяці історично на ринках акцій та криптовалют не були найкращими. Але давайте подивимось на інший технічний показник, і це кількість біткоїнів на біржах. Вона дуже стрімко падає, що показано жовтою лінією на цьому графіку. Чорна – це ціна біткоїна. Менше біткоїнів на біржах – це менше запланованих продажів, тому що якщо інвестори хочуть продати біткоін, вони надсилають його на біржу. Якщо інвестори не планують продавати біткоін, то вони його з біржі витягують на свої приватні криптовалютні гаманці. А це означає менше тиску на ціну, і одночасно при наявності відповідного попиту буде легше тягнути ціну біткоїна вгору. Зверніть увагу, що стрімкі падіння кількості біткоїнів на біржах історично передували росту ціни. Так це було в листопаді дві тисячі двадцятого року і в листопаді дві тисячі двадцять другого року. Це банальний економічний закон попиту і пропозиції. При зменшенні пропозицій і стабільному або зростаючому попиті ціни зростають. Головне мати цей попит. Стосовно попиту, зацікавлення біткоїном зі сторони роздрібних інвесторів, таких як ми з вами, тобто не якихось фінансових корпорацій або фондів, знаходиться на мінімальних рівнях. Зазвичай на цінових вершинах це зацікавлення зі сторони роздрібних інвесторів було набагато вищим, що сигналізувало про ейфорію на ринку. Як це було, наприклад, на вершині в дві тисячі сімнадцятому або дві тисячі двадцять першому роках, коли ви в кожному таксі та від кожного свого далекого родича чули про біткоін. Для мене це дуже чіткий сигнал, що ми ще не знаходимось на вершині і є потенціал до росту. А що треба роздрібним інвесторам, щоб вони повернулись на ринок? Правильно, зростання ціни та хайп навколо теми біткоїна зі сторони ЗМІ та блогерів. І гадаю, що ми скоро це побачимо. Зменшене зацікавлення біткоїном також можна підтвердити, якщо ви впишете слово біткоін в Google Trends. Цей показник зараз знаходиться на дуже низькому рівні. І відсутність ейфорії на ринку також підтверджується нашим наступним показником – це індекс страху та жадібності, який зараз знаходиться на нейтральному рівні. І останні декілька місяців він знаходився в діапазоні страху. Зазвичай, коли ми знаходимося на вершинах ринку, цей показник довгий період часу знаходиться в діапазоні максимальної жадібності. Це, в свою чергу, сигналізує про ейфорію на ринку та максимальний попит зі сторони інвесторів. А нейтральний показник, тобто той, який зараз вказує на те, що у нас є простір як для росту, так і для падіння. Таких метрик для аналізу я можу накидати ще з десяток, але я гадаю, що загальний напрямок моїх думок ви вже зрозуміли. Більшість показників вказують на продовження росту ціни біткоїна протягом наступних як мінімум декількох місяців. А простір для росту все ще зберігається. Хоча історично літо не було найкращим сезоном для ціни біткоїна. Прогнозуючи будь-що на інвестиційних ринках, майже єдине, на що ви можете дивитись, це історичні дані і статистика. Саме це дозволяє вам розуміти, як щось працювало раніше І, скоріше за все, буде працювати далі. Якщо історичні дані і статистику ігнорувати, інвестування перетвориться в звичайне казино. Звичайно, може статись так, що все піде не за планом, не згідно з цими показниками, не згідно з кількістю грошей в обороті. Наприклад, можлива ескалація США в Гренландії або ескалація Китаю в Тайвані, що завгодно. Але це ризик, який в світі існує постійно, і не починати інвестувати, просто очікуючи на якісь погані події, це дуже погана стратегія. Один з топовіших інвесторів США Пітер Лінч казав, що набагато більше грошей було втрачено інвесторами, очікуючи корекцію ціни, ніж на самих корекціях. А якщо у вас є своя стратегія і відповідно збалансований інвестиційний портфель, який складається не тільки з крипти, ви в моменті не будете задаватись питанням, чи варто купувати, чи варто продавати. Ви просто будете крок по кроку йти згідно зі своєю стратегією і довгостроково отримувати круті результати. Ви просто будете елімінувати такий інформаційний шум. А більше про такі стратегії і як почати інвестувати я розповів ось в цьому відео. А якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, я дуже ціную ваш зворотній зв'язок. До зустрічі!